Чи можна знайти роботу з високою зарплатнею у нинішні часи?
Зараз, на жаль, більше кандидатів приходять, не маючи відповідної кваліфікації або взагалі не мають документів, які б її підтверджували.
Що найбільше цікавить шукачів роботи?
Більш їх цікавить рівень зарплатні, і вони, в принципі, готові на будь-яку роботу, за яку є гідна зарплатня.
І така робота є у шахтоуправлінні «Покровське», що у Донецькій області. Туди можна влаштуватись, навіть не маючи відповідної кваліфікації, бо пропонують оплачуване навчання.
За досить стислий термін тридцять шість днів. Що таке тридцять шість днів? Це буквально, ну, робочих днів. Це півтора місяця, і ти вже гірник підземний, маєш свідоцтво, маєш медичну страховку, тобі надається безкоштовний гуртожиток, трансфер на роботу, зарплатня там двадцять п'ять тисяч, тридцять, тридцять п'ять, сорок і п'ятдесят. Ну, тобто, в залежності від того, яку професію вирішить пошукач опанувати.
п'ятдесят відсотків від зарплати додають за роботу поблизу зони бойових дій. Також є змога підлаштувати графік праці під власні потреби.
Можливий вахтовий метод роботи. Тобто ви приїжджаєте в Покровськ, проходите навчання, отримуєте свідоцтво, і після цього можна вже там місяць на місяць, наприклад, по такому графіку працювати.
Детальніше розкажуть у центрі кар'єри «Метінвест», що на проспекті Металургів, двадцять чотири, по буднях з дев'ятої до вісімнадцятої.